Лот жіночого одягу мікс брендів. В лоті така курточка тепленька, дуже приємний матеріал. Вона йде з капюшончиком, іде на замочку, на підкладочці з такими закльопочками. Дуже класні карманчики стьогані на накладні. Поєднали цю куртку з такою кофтинкою, світшот молочного кольору, з таким гарним широким горлом. І також поєднали із світлими джинсами. І до такого образу ще додали аксесуарчик, такий гаманець, дуже красивий і дуже красиво переливається. Також до цієї куртки можна додавати тут, можна поєднувати з таким світшотом з три четверті рукавчиками і додавати, наприклад, ось такі спортивні штани. Також можна поєднати з таким об'ємним платтям. Куртка. І додали ще ось такий аксесуар. Це шкарпетки, вони є високими. Зараз дуже актуально вдягати під боти чи кросівки високі шкарпетки. І дуже красиво вони будуть поєднуватися з цією сукнею. Наступний варіант – це кофта, вона є дуже тепла. Також накладні карманчики, йде на замочку. Гарно вона утеплена. Ось серединка. Також вона є з капюшончиком. Додали під нею ось таку футболочку-маєчку. І можна поєднати з такими темно-синіми джинсами момами, висока посадка. Дуже гарно між собою поєднується. Можна також під цю кофтинку брати будь-яку футболочку, будь-яку кофтинку. І також можна поєднати з такими спортивними штанами. Штани дуже класні, вони прямого крою, приємні, вони йдуть утеплені, якраз на зараз погоду. Також є варіант такої вітровочки під будь-яку футболочку. Можна поєднати як під спортивні штани, так і під чорні класичні джинси прямого крою. Ось варіант під штани. Чи, наприклад, гарно буде перегукуватися, тут така е, різнокольорова нашивка. Також в лоті представлена класика, піджачок, дуже приємний матеріал, це фірма Яя. Е, на гудзичку можна поєднати з дуже красивим топом, зараз вони дуже актуальні. І додати ось такі брючки.
Це брючки плану чіно матеріал, карманчики є. Дуже красиво поєднується з топом, і також до даного такого образу можна додати сумочку. Сумочка підходить під все, під штани, під піджачок, під кофтинку. Тобто, що би ви не змінили в образі, воно все рівно перегукується. Також другий варіант – це топ. Він є еластичний, я б навіть сказала, що його можна одягати без нижньої білизни, він гарно буде тримати. І поєднали з ось такими шкіряними штанами. Також це дуже красиво під піджак. І аналогічно можна додати ось цю сумочку, вона також підходить сюди. Тобто всі речі між собою комбінуються. Ось такий варіант топа. Дуже приємний матеріал, також йде на замочку. Гарно підкреслені виточки на грудях, гарний верх. Так як тут є акцент на груди, додали таку ще цепочку. Зараз також дуже актуальна, чисто вона йде під шийку. І поєднати, наприклад, з ось такими шкіряними брюками. Також дуже красивий варіант. А, і також в цьому є плечики. Зараз це також у ці вісімдесяті повертаються, дуже круто виглядає. Шифонова сукня з дуже красивими рукавчиками, відрізна талія на резиночці. Такий варіант одягу — це косуха. Зараз дуже актуальна тим, що вона є подовженою. Е, також знизу має ремішки для регуля-, для регулювання об'єму знизу на замочку, на підкладочці. Дуже приємна сама екошкіра. Поєднала її з ось такою сорочкою, з таким елементом бантику і такою сумочкою. І додаємо ось такий низ. Це брючки. Дуже красиво між собою поєднується кофтинка, брючки. І ось, наприклад, такий елемент шкіри дуже красиво перегукується з брюками. І гарний варіант, так як легкий, наприклад, легкі сорочка і е, брючки, і гарно з такою тяжкою косухою. Також під косуху є варіант ось такого плаття. Плаття тепле, дуже актуальний ворот.
Також можна більш класичний варіант, кофтинка в рубчик. Ось такі джинси. Джинси прямого крою. І також можна поєднати з ось такими брючками. Це штани з мікровільвету. Також дуже гарний варіант під косуху. І все також поєднується з сумочкою. Також є варіант такої туніки, туніка плаття. Можна підпоясати ось таким поясочком, гарно під косуху і поєднати з суперлегким низом, це атласними брючками.
Синоптик U A у четвер, двадцять сьомого жовтня, в більшості областей України
Або, наприклад, варіант під джинси.
прогнозують невеликі дощі, плюс тринадцять. На сході та півночі хмарно. Температура повітря коливатиметься у межах восьми-дванадцяти тепла. І так само без опадів на заході.
І також є варіанти суконь під косуху. Сукня. Дуже приємна, дуже цікавий принт і дуже класно буде дивитися з косухою. Зараз дуже це актуальне поєднання, міні і подовжена косуха, і під якісь берці. І варіант такого більш класичної сукні, така жабка, гарні рукавчики, воланчики. І також дуже красиве поєднання такої жіночної сукні із таким брутальним верхом.